Я втрачу університет, що е, я не здам екзамен, для мене це якось, ну, має значення.
От бачите, от дивіться, для того ми от тут сидимо. Якщо ви зараз розповісте правду, що як було, ми можемо вас, ви, з вас може це нічого не буде, просто буде вплинути на ту людину, яка це запропонувала. Тому що це йдеться з- з- як і піраміда, яка верхушка вам сказали, що так не можна, чи там за стипендії, чи вам запропонують гроші, це все йде зверху. Якщо ви зараз це все розповісте нам в детальній формі, міліції, вам нічого не буде.
Кто вызывал тогда милицию, чтобы еще раз вызвать по срочному милицию?
А міліція дзвінок?
Кто вызывал тогда?
Ага, а що це? Ніхто не визивав. Це.
Не, а приезжали ж тогда, э, от кого?
А, від нас по сто два.
А ну давайте сто два.
Так?
Ну, давай.
Нічого не буде. Просто от вам потрібно це все розповісти, що детально точно це було, як вам це сказали, як ви це зробили, і хто це зробив.
Так, п'ятсот шість, так.
Тоді вам нічого не буде. Якщо так, то вибачайте, тоді далі вже буде.
Да, говорите лучше уже.
Да.
Кто, что.
Краще говорити вже, що, що детально вам запропонували, що детально вам сказали.
Е, коротше, е, просто що е, ніби дали мені гроші і щоб я по ним здала. Але що мені робити? Ну, зловили.
Здавай. Мала, здавай хто?
Е, зловили, ну, типу, е, зламали відео, і побачили, що я знімала відео.
Тут ви що?
Тут треба записати, що фотографування.
І зараз е, складають протокол, е, викликають наряд міліції.
Да, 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 да. Можна, можна ще, будь ласка?
Е, складають протокол і викликають наряд міліції. Ну, типу, таке мені сказали.
А, ти прийшла, Наташа?
Е, а можна мама, ну,
Угу.
Що, знову зловив?
мама хоче запитатися, будь ласка.
Що запитатися?
Да. Алло.
Да, будь ласка.
Це сюди.
Э, Нарушила статью семь закона о выборах місцевих рад. Фотографировала в кабинке. Тем более объявление на кабинке висит. А, э, Как, как, э, для чего фотографировала?
Від трьох до семи, скажіть.
Чтобы деньги за это потом получить? Пишите. Но прочитано. Прочтите это. Конечно. Конечно. А вы хотите сказать, что вы не знали? Теперь будете знать. И на кабинке написано, висит объявление. Фотографировать нельзя. Законом до семи лет наказания.
Який, який, який? А?
То, что будет, э, пусть не сядет э, э, факультет иноземных мов, сейчас я допишу. Э, за это получает деньги. И для того, чтобы этого не было, сейчас занимается. Пишите, мною прочитано. Здесь факультет іноземних мов. Мною прочитано. Заперечень немає.
Е, якщо, наприклад, я е, все розказую так, як було, то е, ну, мені...
Мы остановим это.
Заперечень немає.
Да. Скажите мне, пожалуйста, э, кто, э, подпись, фамилия. Э, Кто, почему вы фотографировали? Куда вы должны были это отправить?
Дивися.
Куда вы должны были это отправить?
Е, мені ще нічого не казали, сказали, що після того, як сфотографую, е, то просто мені треба буде показати фотографію, і вони скажуть далі. Е, так як я, в принципі, я і ще я сама ще не знаю.
А куда вы должны были отправить фотографию? На какой номер?
А скажіть, будь ласка, як вас знайшли? Чи ви знайшли через знайомих?
Е, ні, мене знайшли там знайомі, сказали. Якось так, це вийшло знайомі через знайомих.
А где вам должны, э, кому вы должны были показать, отправить?
Е, вони сказали, що після того, як я, ну, після виборів сфотографую, зроблю, вони до мене, ну, зв'яжуться зі мною і скажуть, що далі. Або скинути комусь, е, або показати. Я сама ще не знаю. Вони сказали, або фото, або відео.
А за кого сказали голосовать?
Е, номер чотирнадцять, Михайлишин, здається.
Ну вы за кого?
А можна не
Михайлишин и...
Білик.
фотографувати так багато? Я і так вже все говорю.
Какую сумму пообещали?
Так як казали, Михайлішин Білик.
Е, сказали, що дадуть, коли е, кажуть, фотографію тоді триста або триста
А какую сумму?
Это еще было, да?
п'ятдесят.
То есть триста-триста пятьдесят гривен за голос Михайлишина.
Е, що?
А де, а де ви мали гроші отримати?
Е, після цього вони мали зі мною зв'язатися.
Яким чином?
Чи подзвонити, чи підійти,
А это кто такой?
М?
ну я не знаю ще.
А ви їхнім їм
Миша, это кто?
Я хто?
мобільний свій давали, да, номер?
А что это такое?
Ні?
Є прізвище, ім'я, Василь, номер Небесної Сотні Стріде проживає.
Е, ну, це знайомі, знайомі.
А кем?
І Михайлішин і Білик підписалися подання в прокуратуру. Наталя Володимирівна, скажи їм, а?
Да. Чтоб против вас возбуждали уголовное дело.
двадцять сім депутатів їх підписалося, а ви за тих двісті-триста гривень?
Так, давайте так. Э,